Вітаю, друзі! А поговоримо сьогодні про надію. Погодьтеся, без неї важко уявити наше життя, адже людина завжди на щось або на когось сподівається. Наприклад, зранку на плідний день, вдень на затишний вечір, ввечері на тиху ніч, вночі на добрий ранок, на мир і стабільність, на друзів, сусідів, рідних, Господа Бога тощо. І навіть коли надія мізерна, людина все одно живе з надією в серці. Як Леся, як наша мила і сильна жагою до життя Леся Українка, що без надії сподівалась. Про це вона написала у поезії «Contra spem spero», з латинської «без надії сподіваюсь». Поетеса хворіла з самого дитинства, проте залишалась сильною духом, і за це Іван Франко називав Лесю єдиним мужчиною в нашому письменстві. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Безпосереднім поштовхом до написання твору був один із важких періодів загострення хвороби поетеси. Тоді їй було 19 років. Та сентенція «Contra spem spero» стала для Лесі Українки своєрідним життєвим девізом. Нині ж багато українців мають ці слова за своє життєве гасло. Тож, сподіватися. Яке значення слова? Наскільки близькі є слова «надіятися» та «сподіватися»? У чому різниця між ними, якщо вона є? Якось в одному із відео йшлося про те, що мову треба відчувати. Тільки чуття мови може підказати, де й коли слід послуговуватись тим чи іншим словом. Прислухаймося до слова «сподіватися». Яке воно? Що означає? Який його зміст особисто для вас? Моє відчуття – дуже потужний семантичний струмінь чекання. І саме це значення є першим серед інших у тлумачному словнику.
Він має різні забарвлення та, передусім, очікування, поєднане з позитивними емоціями, переконаністю, що мрії здійсненні. І Лесине життєве кредо – найкращий цьому приклад. На фоні семантики чекання у слові «сподіватися» може бути і забарвлення зі значенням припускати, передбачати, підозрювати, з відтінками побоювання. Вона сподівалася, тобто чекала з побоюванням гіршого, і без усвідомлення побоювання. Становий здивованим поглядом змірив Семена від голови до п'ят, наче не сподівався такої упертості. Є ще одне значення слова «сподіватися». Уживається лише в наказовому способі «сподівайся, сподівайтеся» для вираження глузування, коли хто-небудь не має наміру щось зробити. Та що він собі мислить, що я до віку буду молотити йому на гармані? А як же? Сподівайся. Тепер щодо слова «надіятися». Друзі, хоча воно і є у всіх словниках української мови, втім, хочу вас дещо застерегти, наголосивши на тому, що воно більш характерне для розмовної мови. Тож замінюймо його на стилістично кращий варіант. Мати надію, сподіватися. Надіятися вживається в двох прямих значеннях. Мати надію. Варто було в найскрутніші часи воєнних невдач, розминувшись у розбурханому морі народному, втративши всякий зв'язок між собою, все-таки надіятись. Без листів. І покладатися на когось або щось. Лід треба ламати, і мені здавалося, що я вже це роблю, а виявляється, що ні. Я не з того боку почав. Надіявся сам на себе, а сам багато не зробиш. Тож, як бачимо, семантика слів «надіятися» і «сподіватися» співпадає у значенні очікувати на щось позитивне, радісне і бути впевненим у можливості його здійснення. І в контексті, який зумовлює вживання лексеми саме в такому розумінні, можна поставити кожне з цих дієслів. Тому деякі мовці вважають їх синонімічними і вживають паралельно. А от оскільки другі значення в них різні, надіятися, покладатися на когось щось, сподіватися, передбачати, підозрювати, чекати з побоюванням гіршого, виникають стилістичні труднощі. Що треба запам'ятати? По-перше, не варто вживати «надіятися», коли йдеться про негативне. Наприклад, батьки не надіялися, що син завалить екзамени.
По-друге, не можна використовувати слово «сподіватися» в значенні покладатися на когось, щось. Приміром, у реченні «Автор сподівався на літ редактора і не подбав про стилістичне оформлення статті». Доречне було б дієслово «надіятися», а не сподіватися. Не розгубилися? Маю надію, що ні. Внутрішнє відчуття, впевнена, вам підкаже, друзі, коли висловити надію, а коли сподівання. Адже наша, адже рідна, адже солов'їна. Це вам не надіяться і надіяться, як у східного сусіда. Тож беремо, друзі, приклад із нашої геніальної Лесі, яка вірила, боролась і жила попри все. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть, думи сумні. Сподіваюсь, що ви все опанували і маю надію на наші наступні зустрічі. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!